Це мої останні закрутки в цьому році. Ні, може я ще капусту нашаткую, буряк заквасю, це може я ще буду робити. А ось закрутки це останні. Це я вчора кетчуп зробила. І ще чотири баночки, три півлітрові і одна оце чотириста шістдесят п'ять грам. Так, і за... <clears throat> позавчора я зробила три баночки ікри кубиками баклажанної. Вже відправлю її в погріб. Це півлітрові баночки. І останній перець, там ще росте, але вже такий, що не підходить. І це вчора я закрила отакий перчик, останній для фарширування. Це дві баночки двохлітрові і такі невеликі перчики. Це так я з аспирином роблю. Ну і це всі мої закрутки вже будуть в цьому році. Наробила я таки сирників, бо сир ми не встигаємо доїсти. І, і оце ж ліплю. А Віка заходить, ку-ку! Я як злякаюся. Ну, ось такі у нас будуть сирнички. А вона чайник включила, мабуть, каву чи ні, не каву. Чай. Чай буде пити. Ага, я теж буду пити. Зараз сирників насмажу. Ой, так Віка. Я вже тут включила, наливаю олійки. А це звичайні. У мене є там рецепт, як я їх роблю. Це дуже смачні. А з домашнього сиру, то це об'їдення, звичайно. Я тільки зменшила цукру трішки, щоб, може, якийсь з'їсти самій. Я викладаю так, щоб не близенько, щоб зручно було їх перевертати. І це дві порції вийде на, на оцій сковорідці. І я коли перевернула на другий бік, потім прикриваю кришечкою і ще так підтушую. Перша порція готова. І ще п'ять штучок смажу.
Ось такі сирники у мене вийшли смачні. І це пів кіла сиру. Ну, два яйця, ваніль за смаком, цукор за смаком і дві столові ложки кукурузного крохмалю, дві столові ложки муки, це сир і одну столову ложку на обкатку. Ну, так смачно виходить. І нам смачного до сметанки, до чаю, до молока. Ну, дуже смачні. Цукор за смаком краще класти. Можна зовсім не класти. Моя порція. Віка сказала смачно. Смачно?
Так.
О, ну і я попробую. Ой, зараз. Фенді просе. Я хочу побачити, яка там серединка, бачите? Ось. М-м. Угу. Ну, може б Віки солодше було, але нічого, каже, смачно.